Святий Миколай та листоноша. Святий Миколай та листоноша. Кожного року напередодні найважливішого свята для малечі діти писали листа до Миколая. Святий отримував їх і перевіряв у своїй величезній чарівній книзі кожного малюка. Діти, які впродовж року були чемними, отримували подарунки та солодощі, а неслухняні знаходили різочки під подушкою. Проте пройшов рік, але скринька біля хатини Миколая була пустою. Засумував святий, задумався. Невже маленькі діти перестали вірити в нього? Побачила це білка, стрибнула святому на плече і спитала Миколая: "Ти чого такий сумний?" У цьому році ніхто з дітей не написав мені листа, не попросив про подарунки. Напевно, я більше не потрібен дітям. Як це не потрібен? Здивувалася білка. Звісно, потрібен. Не може бути, аби всі діти забули про тебе. Ти лише хочеш заспокоїти мене, сумно відповів святий Миколай і показав білці пусту скриньку. Діти перестали вірити в мене. Вони не хочуть, щоб я приносив їм подарунки та різочки. Тож краще у святкову ніч я залишусь тут, у своїй хатинці, самотній і нікому не потрібний, сказав Миколай. Злякалася руда і побігла до лісових жителів. Зібрала вона усіх на галявині та розповіла про те, що сталося. Не може бути, щоб скринька була пустою, розгубився заєць. Мій малюк писав листа до Миколая, я сам бачив. І я, підхопила ворона. Наші воронята, певно, першими йому написали, ще тільки листя почало падати з дерев, як я віддала листоноші листи. І ми відправляли, підхопила ведмедиця, і ми, і ми, донеслося звідусіль. Задумалися лісові жителі, куди могли подітися дитячі листи. Вирішили вони відправитися до листоноші, щоб дізнатися про це.
Тільки-но підійшли до його будиночка, як побачили на кухні біля лавки купу мішків з конвертами. Взяв листоноша одного мішка з листами та й відправив його у піч. Не встигли листи догоріти, як він за інший вхопився. Розхвилювалися лісові жителі, у вікна та двері загрюкали, вимагали від листоноші віддати їм мішки з листами. Проте листоноша їх не послухав. Останній мішок вкинув у піч і наказав всім забиратися. Насварили лісові жителі листоношу і поспішили повернутися до святого. Розказали звірі та птахи Миколаю про те, як листоноша знищив усі дитячі листи. Схопився Миколай за голову, геть розгубився. Ой, лишенько, що робити? Як мені тепер дізнатися, кому який подарунок дарувати? Запитав він. До свята усього один день залишився. Пропоную усім, хто готовий допомогти святому Миколаю, зробити крок уперед, сказала білка. І всі лісові жителі підступилися до неї. Я так і думала. За цей день нам потрібно дізнатися, які подарунки замовляли діти святому. Пропоную розділитися. Великі звірі залишаться в лісі, обійдуть кожного малюка, розпитають, чого він бажав, запишуть і передадуть Миколаю. Маленькі звірі та птахи вирушать разом зі мною у міста та села. Будемо пробиратися у відкриті вікна та димарі, прокрадатися повз дорослих та дізнаємося у кожної дитини, про який подарунок вона мріяла, пояснила білка. А я, у свою чергу, вирішив святий Миколай, сховаю чарівну книгу до наступного року. І завтра подарую усім малюкам те, про що вони мріяли. Розділилися лісові жителі між собою. Ведмеді, вовки та лисиці побігли розпитувати малюків, що жили в лісі, про подарунки. А маленькі білки, єноти, зайці та птахи стрімголов поспішили у міста та села.
Усього за день звірі та птахи встигли заглянути до кожного будиночка та гнізда. І коли вони записали останні побажання про подарунок, то віддали святому всі списки. Не встиг святий зібрати все необхідне у сани, як почув за своєю спиною голос листоноші. Вибачте мене за те, що я накоїв. Я так не любив це свято, зітхнув листоноша і розповів про те, що багато років тому, коли він був зовсім маленьким, він постійно відправляв листи до Миколая і просив у нього лише один єдиний подарунок – цуценя. Йшли роки, але його бажання так і не здійснилося. Тоді листоноша пообіцяв собі, що коли виросте, будь-що помститься святому. Так і сталося. Але після того, як я спалив усі дитячі листи, задумався про свій вчинок і зрозумів, що геть забув про малюків, які по всьому світі, як і я колись, мріють про подарунки від тебе. Що ж, якщо ти справді жалкуєш про свій вчинок, я вибачаю тобі, мовив Миколай і склав всі подарунки у свої сани. Опустив голову, листоноша пішов до себе додому. Довго він сидів біля пічки, думаючи про свій вчинок. Думав, аж поки не задрімав. Під ранок здалося йому, що хтось його у щоку лизнув. Відкрив очі та побачив цуценя. Маленький пухнастик сидів біля нього та радісно гавкав. Звідки ти взявся? Це твій новий друг, відповів святий. Дійсно, багато років поспіль я отримував листи від тебе з проханням подарувати тобі цуценя. Та кожного року ти поводив себе вкрай погано, за що і отримував від мене різочки. Я завжди сподівався, що ти виправишся, і я обов'язково подарую тобі пухнастого друга. Але цього не сталося. Лише зараз, після твого поганого вчинку, ти прийшов до мене і вперше в житті попросив пробачення. Я дуже радий, що ти почав змінюватися. І хоча ти вже дорослий, все ж заслужив на те, щоб цього року твоя мрія здійснилася.
І, погладивши маленького песика, Святий Миколай щез. Ох, і зрадів листоноша такому подарунку. З того часу дитячі листи до Миколая більше не пропадали. Листоноша завжди залишав їх у скриньці і нагадував святому не забути прочитати кожного листа.
Мої друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.